І радісно знати сьогодні мені, що ви всі чекали на мене, вірші готували, пісні співали. Я хочу, щоб свято це було завжди. Ні сліз, щоб не знали ви, ні біди. Щоб сонце і зорі вам шлях устеляли, щоб мама і тато про вас піклувались.
Я хочу вам побажати сьогодні, щоб у вас завжди був затишок, щоб у вас завжди було тепло у вашому домі, а дуже красиво названий наш дім. Ви тут знаходите радість, ви тут знаходите спілкування, ви тут знаходите все, що потрібно для вас. Добра вам, саме основне вам здоров'ячка, благополуччя, всього-всього самого найкращого.
Давайте ми зайдемо в, ту, в той коридорчик.
Да, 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 давайте, щоб холодно заходимо. Так, Святий Миколай заходить.
Чом, Саша, не видати? Ні одного ангеляти, ні дзвіночків не чувати. Може, Миколай святий не прибуде до дітей?
Неможливо це, сестричко, ще хвилинку невеличку, терпеливо ми заждім. Миколай святий в наш дім, вірю, скоро завітає. Він про нас всю правду знає.
Ви чекали мене? А ви були слухняними цілий рік? А гарно вчитесь?
Дві руки, значить, треба зразу два подарунки тримати.
Я хотів би побажати, щоб ви завжди були такими успішними, як ви сьогодні це демонстрували, щоб ви раділи життю, радували е, своїх батьків, от, щоб вам тут дуже добре і затишно жилося, і саме головне, щоб ви не хворіли. Тому що сьогодні ліки дуже дорого коштують, да? Краще будемо витрачати їх на солодощі, на щось таке приємне, так?